Через страви надихають пізнавати Україну. Валерія Бучаста разом із своїм чоловіком із Бердянська виїхали ще у перші дні вторгнення. Згодом оселилися у Івано-Франківську та почали вивчати і популяризувати українську кухню. Як саме, розкажуть у наступному сюжеті.
Валерія Бучаста та її чоловік оселилися у Івано-Франківську у 22-му році. Сподівалися згодом повернутися у рідне місто Бердянськ. Проте не вдалося через окупацію.
Покидали з думками, що ми їдемо буквально на 3 дні, взяли дуже з собою мало речей. Була просто думка, що ми їдемо буквально там пересидіти, перечекати, подивитися, що буде, як події будуть розвиватися надалі, але дійсно думали, що це ну, може там пару тижнів буде і ми повернемось додому. От. Виїжджали з думками, що якщо бо місто окупували, тому що були такі вже думки, ми буквально не так далеко знаходимося від Криму.
Через півтора року на Івано-Франківщині пара розпочала вивчати українську кухню. Як з'ясувало подружжя, про частину страв вони й не чули.
З переїздом, з переміщенням всередині країни побачили дійсно різноманіття, коли ти все життя живеш на півдні України, на південному сході, і коли ти опинився на заході України, то ти бачиш оце таке різноманіття української культури. Тобто це дійсно щось трохи інакше, незвичне для нас, але це все рівно наше.
Свої знання та вміння Валерія демонструвала також на майстер-класах, більшість з яких проводила на підтримку військових. Таким чином вона популяризувала українську кухню серед молоді.
Ми побачили, що саме української кухні немає такого, щоб українська кухня була модна. Це тільки зараз зароджується, тобто вона умовно там модна в якомусь там колі людей там більш старших, там 30+. Тобто якщо казати про молодь, то для них там модно щось там суші, піца, якийсь фастфуд. А хотілося б саме популяризувати українську кухню, щоб і молодь, тобто з самого свого початку, свого взрощення, вона полюбила українське, зрозуміла, що це може бути таке ж цікаве, таке ж смачне. Також проводили різні майстер-класи із мотанки, як робити мотанку. Тобто ми не тільки популяризуємо традиції через страви, а ще намагаємося розказувати саме про інші традиції українські, які теж нам притаманні.
Валерія спробувала займатися ще й розписом посуду.
Вони зроблені нам на замовлення власноруч на гончарному колі. І ці тарілки я самостійно розписувала. Багато страв, яких, не знаю, ті ж мазурики, лиганці, дійсно інші назви вже відомих страв. От, наприклад, дриглі, тобто це холодець, який в нас називався холодець, тут називається дриглі, там, які подається з мусом цвіклі.
У планах подружжя вивчити розмаїття великодніх страв та навчитися розпису писанок, аби й надалі популяризувати українські традиції.